Якої допомоги наразі потребують люди зі зруйнованої багатоповерхівки у Луцьку? Ми знаходимося біля понищеної багатоповерхівки на вулиці Озерецькій. З будинку ще й досі падають уламки. Близько підходити просто небезпечно. Здається, стіни можуть от-от просто рухнути. Люди приходять на руїни свого життя, яке треба починати спочатку. Ту ніч ви де перебували?
В квартирі. В квартирі. Повезло. Значить, ще не пора туди. В кімнаті був, в іншій кімнаті був, просто прилетіло, тільки скло посипалося, полетіло. Ну, скло облетіло, не знаю, напевно, в рубашці родився.
Після російської атаки в цьому будинку обвалився цілий під'їзд. Рятувальники вже завершили пошукові роботи. На жаль, тут двоє людей, молода пара, загинули після обстрілу. Ось на руїнах будинку дитячі іграшки, людські мрії, плани, лежать фотографії. Поруч працюють волонтери, небайдужі до спільної біди приносять допомогу. Кажуть, постраждалі лучани потребують навіть елементарного – білизни, засобів гігієни, бо ж вискочили з-під обстрілів, у чому були.
Що це? Картоплю не треба. Картоплю не треба. Спідня білизна, гігієна, тут такі самі елементарні речі, ну і продуктові набори. Багато людей дуже приходять люди, які ще із інших адрес. То ми пишемо вже їхні адреси, зв'язуємося з головами ОСББ, якщо такі існують, щоб вони разом зі мною якось розуміли, що це саме ті люди, які постраждали, і їм так само надаємо без проблем. Це не тільки питання цього будинку.
Зауважують, одягом людей майже забезпечили. Потреби в речах немає.
Немає. Ми закриємо, я думаю, цією кількістю речей ми закриємо цю всю потребу. Є потреба лише в продуктах харчування довгого вжитку, нових шльопанцях, тапках, спідній білизні і гігієні. Все. Це єдине, що таке саме більше потрібно. І дуже потрібно знайти ще всім мешканцям квартири, тому що не всі розселені.
Волонтери кажуть, що багато орендодавців не погоджуються прихистити потерпілих.
Є люди з тваринами, і не всі хочуть чомусь брати з домашніми улюбленцями людей на квартири.
І так само люди з дітками. Влада наша міська компенсує людям оренду житла до 14 тисяч гривень, тобто вони можуть знайти собі житло, але питання в тому, що немає його де взяти. Є люди, які от вчора там приходили до мене і казали, я здам квартиру там за в 3 рази дешевше, трьохкімнатну велику, але я хочу, щоб там поселилися діти, велика родина. Є такі люди все одно, які ще не знайшли житла. Це саме питання до орендодавців. Щоб все-таки йшли на уступки таким людям, навіть з тваринами, тому що завжди треба залишатися людьми, не завжди тільки бізнес.
Зараз лежу еще в больнице.
Зараз лежу в лікарні обласній, жити не знаю де. У мене поки нема нічого. Мені шукають квартиру, але поки нічого не знайшли. Такого, щоб, ну що знаєте, щоб мені... Я прошу маленьку, маленьку, як на Соборності, є такі малосімейки. Я таку квартиру із задоволенням зняла б і жила би, поки хлопці мої воюють.
Мальчишки мои воюют.
Що буде далі із будинком, ще невідомо.
Сказала, через 10 днів акт тільки буде. Що з ним буде? Ну, швидше за все, три прольоти впало, напевно, його розберуть. Але ще поки офіційної інформації немає. Вчора там з міської ради були люди. Київська якась комісія обстежила будинок, а ще поки не знаємо. Самі чекаємо, ще й не пускають, де можна там позабирати речі трошки.
Ну, ми бачили, що частково по черзі людей пропускали, чи то...
В цей під'їзд.
Ага.
Цей під'їзд пропускали, тому що тут тільки вікна, а там же ж три прольоти впало.
Також постраждало майно багатьох підприємців. Ворог понищив СТО, кузню, деревообробний і столярний цех.
Батько це все започаткував, і ми разом працювали, у нас тут був сімейний бізнес. Поки не розбираємо, бо ще немає дозволу, ще не приходили, не оцінювали. Ну, надалі плануємо по чуть-чуть відновлювати, тому що треба за щось жити, треба людям роботу.
Багато людей працювало.
Ну, на даний момент ні, того що багато людей служило. Але були такі часи, що в нас працювало більше, ніж 80 людей.
То була не просто майстерня, а мрія. І попри руїни вона жива. Олена Лищук, телеканал Аверс.